Для мене це відкриття, я маю на увазі саме творчість Юрка Гудзя. Приємно, що це наш житомирянин, хоча народився не в Житомирі, але жив і творив в Житомирі. І багато його творів було присвячено саме Житомиру.
Видання книги стало можливим завдяки коштам гранту Житомирського міського голови, який минулого року виграв літератор Олег Левченко, аби втілити у життя проект зібрання та хоча б частковий друк творів Юрка Гудзя.
Яке ми зараз тримаємо на руках. Дякую. Дійсно, ці твори, рецензії варті уваги. Є, були матеріали, які були видані в досить малотиражних або доволі давніх виданнях, які важко було знайти. Є і на нинішній час залишається багато архівного матеріалу, який теж треба опрацьовувати. Отже, це перший крок, де продовжується серія видань творів Юрка Гудзя.
Володимир Шинкарук, заслужений працівник культури України, під час презентації книги вперше заспівав нову пісню на вірші Юрка Гудзя.
Повернув листок іншим боком і забули. Перекреслив слово «зустріч», повернув листок іншим боком і сказав: тут треба щось веселіше. І написав вірш «Співанка». Я приніс додому вірш і в той же день став писати пісню. Забули дівочу співанку, усі розійшлися, ні слуху, ні духу, і ті, що співали, і той, що їх слухав.
Хоча Юрка Гудзя вже одинадцять років нема з нами, він і досі живе у своїй творчості, частина якої іще навіть не опрацьована і не видана, кажуть друзі письменника.
Топонімами. І хоч І що мене ще радує, що дивіться, чим більше років від дня його загибелі, тим більше ми маємо якихось творів нових, більше людей цікавляться, і не тільки в Житомирі, Житомирській області, а й за кордоном.
Книга «Набережна під скелями» вийшла накладом п'ятсот примірників. У виданні зібрані вірші, проза, статті, переклади, рецензії, листи та прижиттєві інтерв'ю Юрка Гудзя.
Яке з них підійшло б краще.